Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, улюблені у Христі, вітаю вас сьогодні усіх із Вербною неділею, і сходом Господнім в Єрусалим. Святом всіх поздоровляю! Сьогодні, я думаю, що на серці у кожного із вас така проста, зрозуміла думка: дочекалися. Як важко було настроїтися на початку поста, достойно його пройти, хвилювання, турботи, депресії і багато інших негараздів, які нас по дорозі спиняли, все-таки ми їх здолали. Ми пройшли цей піст. Залишається страсна сідмиця нашого іншого усвідомлення. Тепер уже не стільки усвідомлення на безпосередньо над самим собою, скільки усвідомлення над життям Ісуса Христа. Що для мене означає оця хресна дорога, якою пройшов Спаситель? Що для мене можна взяти в приклад із цієї хресної дороги? Це вже більше праця розуму. Якщо до цього часу була праця тіла і душі, то тепер більше праця розуму. Переосмислити, відчути і, звичайно, прийняти. Якщо ми від... переосмислимо і відчуємо, ми істинно зрозуміємо, що відбулося після семи днів після Вербної неділі. Ми сьогодні оспівуємо за сім днів до Пасхи, а то будемо казати, а що пройшло, що в моїй душі змінилося, і як я змінився під час ось цього Великого Поста. Це найголовніше. Згадуючи сьогоднішнє Євангеліє входу Господнього в Єрусалим, ми дуже часто забуваємо за дітей. Ми пам'ятаємо за вербу, ми пам'ятаємо за пальму, ми пам'ятаємо за Спасителя, який їхав на ослі. Ми все це пам'ятаємо, але важливий момент – діти. Ісус дітей і немовлят ти створив хвалу. Діти оспівували «Осанна вишніх, благословен, хто йде, блаженний чистий серцем, бо ті Бога побачать. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне». Ось цього повчає нас Священне Євангеліє. Побачити глибше і більше, чим бачать твої очі, чим розуміє твоє внутрішнє я. Набагато більше побачити. Хтось бачив в Ісусі Христі пророка, хтось бачив чудотворця, який чуда творить, хтось бачив в нього проповідника нового.
По-різному. Хтось побачив, що на ньому можна зробити бізнес. Згадуємо Іуду. Адже одна із мотивацій Іуди – Ісус Христос проходить поміж людей, його з гори не скинули, там не побили, там не вбили. А чом не заробити на ньому? Я його продам, візьму гроші, він пройде мимо чергової кари, і я гроші зароблю, і тут. Кожен мав своє вмотивування. Іоанн і Яків хотіли сидіти во славі. Вони бачили, як можливість сісти біля влади, посидіти. Кожен вбачав своє. Але ось найважливіше – це діти. Вони побачили воістину в тому, хто гряде, Спасителя світу. Ось тут ми кажемо, маємо очі, а не бачимо. Маємо вуха, а не чуємо. От тоді зрозуміли для нас євангельські слова. Ми дуже багато чут, особливих подій, які відбуваються в нашому житті, не звертаємо на них увагу. Так, ніби так і здається, ніби так і має бути. Наприклад, батьки наші. Так має бути. Батько має народити, мама має народити, вони мають бути, вони мають дати, вони мають, вони мають, вони мають. Потім раз померли. І нема. І ти думаєш, як так? Тобто, як їх нема? Ну, тобто, куди вони пішли? І ти не можеш розуміти. Як не вистачає батьківського тепла, батьківської любові, батьківської уваги, батьківської поради. Батьківське я маю на увазі і батька, і матір. Як не вистачає тоді, як це важливо цінити і як важливо бачити, хто це біля тебе, той, хто тебе народив, чи ти той, кого ти використовуєш. І по відношенню до Бога, це той, хто існує, кого ти використовуєш, чи той, хто спасає твою душу і постійно турбується про тебе. Як твої тілесні батьки про тебе, так і Бог, який тебе створив. А ти йому не можеш сказати дякую. Ти не встигаєш йому сказати дякую, бо вважаєш, потім встигну, завтра, післязавтра, позвоню, заїду до батьків, так і до Бога. Потім прийду до храму, пізніше я це все зроблю, я не маю часу, це сьогодні не на часі, це не саме головне. Бо раз помер і не встиг, раз померли і нема. Як важливо мати очі духовні. Як важливо цінити те, що в нас є в руках, перед нами, живе, існуюче.
Люди, природа, країна. Хто думав, що сьогодні буде війна? Та ми собі сиділи, виявляли, що все, що ми знаємо про війну, це книжки, це колись, це були так, такі неграмотні, неправильні люди, дикарі якісь, прийшли, хтось захвачував територію, вбивав. Сьогодні двадцять перше століття, всі з вищою освітою. Дурних нема. Всі розумні. І тут раз, війна, літають ракети, вбивають. Тому що як людина з вищою освітою знає всі предмети і стріляє на другу людину. Це що то таке? Що, що це? Що це таке? Чи він погано вчився? Чи то не та наука, чи то не та школа, чи то не ця мораль? А є, є, і це відбувається. То як важливо нам, як важливо нам бути, бути як діти, бачити. Бачити те, що є, і бачити наперед. Любити сьогодні і турбуватися, і звертати увагу сьогодні на тих, кого ми любимо, на тих, хто поряд з нами. Не відкладайте це на завтра. Ні вдома сказати, що ти когось любиш і хочеш обняти. Хочеш, іди обніми, завтра може і не бути можливості. І до храму прийти, сьогодні йди, завтра і не зможеш. Сьогодні іди до сповіді, завтра не зможеш, а Господь буде судити в тому, в чому, в чому застане тебе. Не будемо легковажити. Сьогодні я закликаю всіх вас, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. І в цю вербну неділю, як діти, піднявши гілля чи покладаючи одежі, прославим Бога словами «Осана вишніх, благословен той, хто йде нас спасти». Хай сьогоднішнє свято додасть вам сили, віри в щасливе майбутнє в нашій ненці Україні. Бо є Голгофа, але після Голгофи є й Воскресіння. Ми пройдемо ці голгофські страждання, і воістину наступить велика радість. Велика радість, в якій ми обнімемось і скажемо: Христос воскрес, воістину воскрес, і перемога буде за нами, бо ми стоїмо на правді, на правді Божій, на правді, основою якої є любов і життя. Боже благословення хай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу! Але